Все буде Україна. Дякуємо нашим ЗСУ, що вони нас боронять, і ми маємо змогу проводити такі заходи. Також сюди приїздять наші колеги з Дніпропетровської області, Юрівський, Павлоградський район. Вони також вирощують ріпак компанії Лімагрейн. І погодні умови в нас десь наближено одинакові. Вони приїздять часто совітуватися, десь може щось нам підказати, десь щось ми їм підкажемо. То ми так спільно працюємо з ними. Це дуже давній наш партнер, компанія Лімагрейн завжди була поруч. Ми завжди проводили спільні заходи. Ми навчаємося, агрономи наші, вони також навчаються, вони вивчають наші погодні умови, тому що погодні умови у нас тут дуже жорсткі. У нас то може бути холодно, то жара в 35-40 градусів, самі розумієте. І це все супроводжується відсутністю опадів. Вони на базі нашого господарства вивчають, як боротися з цими погодними умовами або як підстраюватись під ці погодні умови. Ми пропонуємо їм різні види обробітку ґрунту, зокрема як безотвальну, то глибоке рихлення. Тобто вони на базі цього собі роблять якісь досліди і в подальшому корективи. В технологічну карту в ту саму вносять і рекомендації дають, як далі поступати. Від технологів, від наших агрономів, від спеціалістів компанії Лімагрейн все було зроблено по максимуму. Я вважаю, що результат все одно буде. Є що показати і є на що дивитись. Ми будемо з ріпаком, як мінімум. Все буде Україна, разом до перемоги.